В Чилі майже неможливо втекти від океану. Саме тому ми пішли в музей мореплавства. Якщо подивитись на карту Чилі, стає зрозуміло, чому море настільки важливе. Країна витягнута вузькою смугою вздовж узбережжя, і океан тут майже завжди поруч. Він впливає на клімат, на кухню, на спосіб життя і навіть на характер міст. У 19 столітті Valparaiso був одним із найважливіших портів у Південній Америці. До відкриття Панамського каналу кораблі змушені були опливати весь континент через мис Горн, одну з найнебезпечніших морських ділянок у світі. Після багатомісячних подорожей саме Valparaiso ставав місцем, де моряки вперше могли відчути землю під ногами. Тут ремонтували судна, поповнювали запаси і відпочивали після довгих і дуже небезпечних подорожей. Кажуть, що місто ніколи повністю не засинало, порт працював майже безперервно, а на вулицях можна було почути десятки мов. Саме тому місто стало дуже міжнародним. Сюди приїжджали люди з Європи, Азії та інших частин світу. Valparaiso швидко перетворився на культурний мікс. Тут відкривали банки, театри, газети, будували розкішні будинки іноземних торговців. Навіть архітектура міста частково сформувалась під впливом європейських мореплавців. Чилі – це одна з найдовших країн світу за протяжністю узбережжя, довжиною майже 4 тисячі кілометрів. І саме тому військово-морський флот тут завжди мав дуже велике значення. Контроль над узбережжям означав контроль над ресурсами, торгівлею і транспортними шляхами. Багато родин мають родичів, які служили у флоті або працювали в портах. Однією з найважливіших історичних постатей для Чилі є Артуро Прат. Його вважають національним героєм, і багато експозицій музею присвячені саме йому. Артуро Прат став героєм під час морської битви у 1879 році під час війни Тихого океану. Його корабель «Есмеральда» був значно слабшим за броненосець противника. Бій тривав кілька годин, і коли стало зрозуміло, що шансів майже немає, Прат зробив вчинок, який назавжди увійшов в історію. Він особисто перестрибнув на ворожий корабель, закликаючи свою команду не відступати. Це був майже безнадійний жест відваги. Прат загинув у бою, і саму битву Чилі програло. Корабель затонув, але цей момент став символом мужності і самопожертви. Сьогодні Артуро Прат у Чилі – це майже легендарна постать. Його ім'ям названі школи, вулиці, площі і навіть військові кораблі. Щороку в країні проводять пам'ятні церемонії, присвячені цій битві.
Війна Тихого океану загалом стала однією з найважливіших подій в історії Чилі. Вона змінила кордони країн і визначила політичну ситуацію в регіоні. Більшість ключових подій цієї війни відбувалась саме на морі, що ще більше підкреслює значення флоту для держави. У музеї можна побачити особисті речі моряків, їхні щоденники і навігаційні інструменти. І коли дивишся на ці речі, починаєш розуміти, наскільки складним було життя на кораблях. Моряки проводили місяці далеко від дому, іноді навіть роки. Вони жили у тісних приміщеннях, працювали у штормову погоду і часто залежали лише від досвіду капітана та точності навігації. Навіть невелика помилка могла коштувати життя всьому екіпажу. У морській культурі існувало багато забобонів. Наприклад, моряки вірили, що свист на кораблі може викликати шторм, а деякі предмети вважалися символами удачі. Багато екіпажів брали із собою талісмани або листи від рідних як оберіг. Окрема частина експозиції присвячена морським традиціям і побуту екіпажів. Там можна побачити форму моряків, побутові предмети та навіть меню, за якими харчувались команди кораблів. Раціон був простим, але калорійним, адже фізична праця вимагала великої витривалості. Океан і сьогодні залишається дуже важливим для країни. Через порти Чилі експортує мідь, морепродукти, фрукти і вино. Морська торгівля досі є одним із ключових факторів економіки держави. Багато міст уздовж узбережжя виросли саме завдяки морю, а Valparaiso досі залишається одним із символів морської історії Чилі. Сьогодні Valparaiso виглядає як яскраве туристичне місто з кольоровими будинками і вузькими вуличками. Але якщо знати його історію, починаєш бачити це місто зовсім по-іншому. За фасадами кафе, графіті і канатних підйомників ховається місто, яке пережило штормові століття морської торгівлі, війн і небезпечних подорожей. Воно виросло завдяки морю і досі живе в його ритмі.